К1 не обмежує тебе. К1 повертає в Україну КВН.
Снова будем ждать мы.
Вони знову на ваших екранах.
Это значит юмор. Значит, юмор не опустит флаг. Это значит будет. Значит, будет долгожданный вечер. Вечер, где мы снова.
КВН. Завтра.
Все это КВН.
Тільки на К1. Сьогодні.
Гусениц не ели.
Перестаньте, нет, конечно.
Деревьям ветки не обламывали.
Какой кошмар, нет.
Тогда непонятно, за что ж природа вам так мстит.
Тут постійно лунає сміх.
В туалетах киевских клубов появились новые кабинки.
Співають прекрасні жінки. І цілий рік 1 квітня. Вечірній квартал. Сьогодні.
Миєш посуд руками – це неекономно. Ти використовуєш у 10 разів більше води, ніж сучасна посудомийна машина. А вода – це гроші. Заощаджуй. Придбай посудомийну машину та насолоджуйся кришталево чистим посудом завдяки Калгоніт. Засобу для посудомийних машин номер 1. Калгоніт. Бездоганний результат. Акція від провідного німецького виробника побутової техніки. Придбай посудомийну машину та оціни її переваги протягом 2 місяців. Ваш засіб від нежитю викликає сухість і подразнення. Спробуйте Отривін подвійної дії. Цей потужний засіб ефективно знімає закладення носа, а завдяки унікальній зволожуючій формулі зменшує сухість і подразнення носової оболонки. Отривін подвійної дії. Потужний засіб, пом'якшуючий ефект.
Подразнення, неприємні відчуття.
Не хочеться перейматися дрібницями, тим більш такими, як пахви. Я хочу, щоб у мене все було добре.
Всі ж користуються бритвою. Почервоніння, подряпинки – це не естетично.
Невеличке подразнення.
І здав моя шкіра стала дуже ніжною.
Гладенька шкіра.
Сухо? Впевненість.
Антиперспірант DAF на чверть складається зі зволожуючого крему. Він допомагає відновити шкіру після гоління та робить її м'якою і гладенькою.
Я тобі його рекомендую.
Для створення дивовижного батончика ми взяли надзвичайно хрусткі вафлі, густу-густу карамель, додали легкі кріспи і вкрили все ніжною шоколадною глазур'ю. В ньому стільки всього смачного. Упс, а зовні не дуже, але хто ж досконалий?
Якщо ви пробачите нашу недосконалість, ми пробачимо вашу. Лайон. Зовні не дуже, дуже на смак.
Інновація від Гарньєр. Перевтома, недосипання, стреси, очі видають все. Гарньєр раціон краси кульковий гель навколо очей з тонізуючим кофеїном. Охолоджуючий гель з масажною кулькою стимулює дренаж і зменшує мішки під очима. Для сяючих очей і відпочилого вигляду. Гарньєр раціон краси кульковий гель з кофеїном. Подбай про себе.
Гарньєр.
Холод. Мало хто знає, його можливості безмежні. Холод повертає сили і очищує душу. Витримка пива в холоді та унікальна технологія фільтрації дозволили створити особливе живе пиво. Ідеально чисте, воно зберігає свою користь і первинний смак впродовж 45 днів. Живе пиво від Оболоні, загартоване холодом.
Дослідницький центр Віши створює засіб для комплексної корекції зморшок Ліфтактив Ретинол HA, ретинол плюс А, комплекс нового покоління та гіалуронова кислота для корекції всіх типів зморшок, ледь помітних, мімічних та глибоких. Видимі результати з четвертого дня. Інновація Ліфтактив Ретинол HA. Віши. Здоров'я прекрасне. Придбайте акційний набір Віши зі спеціальною позначкою та вигравайте одну з трьох подорожей до Франції на двох.
Місія «Колосальний погляд». Ще більше розкішного об'єму. Колосальні можливості. Туш Volume Express «Колосальний об'єм» від Maybelline New York. Супер новина! Наша багата на колаген формула та мегащіточка надають віям колосального об'єму. Volume Express «Колосальний об'єм» номер 1 в Європі. Тепер також нова туш «Колосальний об'єм» 100% чорна, 100% чистих чорних пігментів. Вії чорніші чорного. Один крок до колосальних смоляно-чорних вій.
Заході від тебе.
А ти від Maybelline.
2010 рік. Кожного другого дня приходить він. Кожного другого дня він шукає тих, хто вчора розмовляв по мобільному телефону. Щоб подарувати їм день безкоштовного спілкування. Абоненти МТС отримують новорічні подарунки цілий рік. З тарифом Супер МТС 2010 спілкуйтесь кожен другий день безкоштовно. І, як завжди, нуль в мережі МТС та Джинс. Існуючі абоненти МТС та Джинс можуть взяти участь в акції. МТС. Оператор свята.
Гладенька шкіра та звужені пори навіть зблизька.
Лореаль створює дермагенезис, що розгладжує та звужує пори з гіалуроновою кислотою та мікророзгладжувальним компонентом. Клітина за клітиною він помітно розгладжує шкіру та звужує пори.
Поверхню шкіри вирівняно, пори звужено.
Новий дермагенезис, що розгладжує та звужує пори від Лореаль Париж.
Адже ми цього варті.
Couldn't Sleep, so I went out walking. I feel something falling from the sky. I'm so sad I made the angels cry. Tears from the moon fall down.
Бонаква. Природна чистота.
Інновація для сухого волосся. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення з трьома оліями. Олива живить серцевину волосся, авокадо середину, каріте поверхню. Для потрійного живлення. Відновлене до кінчиків, волосся втричі більш блискуче, еластичне і шовковисте. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення для сухого волосся.
Подбай про себе.
Гарньє.
Відкрий досконалий тон. Тональний крем від Maybelline New York. Природні відтінки та зволожуюча формула з вітаміном Е ідеально адаптуються до всіх відтінків та текстури шкіри. Ще ніколи природний вигляд не здавався таким досконалим. Досконалий тон за доступною ціною.
А ти від Maybelline.
Відкрий нову пудру «Досконалий тон». Бездоганний вигляд від Maybelline New York.
А чи насправді тобі потрібна вся інформація, що тебе оточує? Відкинь зайве, обери головне. LG GD510. 2099 гривень. Ексклюзивно в Євросіті.
Доместос став густішим та ефективнішим. Ми порівняли його з більш дешевим рідким засобом для чищення. У той час, як рідкий засіб просто стікає донизу, густий Доместос обволікає більшу поверхню, ефективно очищуючи її і не витрачається даремно. У цьому і полягає потужна сила Доместос. Доместос вбиває всі відомі мікроби наповал.
Доместос рекомендований Інститутом гігієни та медичної екології. Захистіть здоров'я своєї дитини.
К1 представляє.
Вот закончим наше выступление. И у многих из вас сложится впечатление, что фестиваль удался.
Ну-ка, ну-ка.
Старт сезону КВН. Сочі. Понад 500 команд.
И чё?
І лише 15 потраплять до вищої ліги. 20-й ювілейний фестиваль Ківін 2009. Завтра тільки на К1.
С юбилеем фестиваль!
Я изобрел эликсир красоты. О!
Выпьешь и становишься красивым.
Нет, выпьешь, и все вокруг становятся красивыми.
У п'ятницю ви будете сміятись, навіть якщо сміятимуться з вас.
Сижу, смотрю на тебя, и глаз просто отдыхает.
Городок. Сьогодні.
Мамо, здається, в мене нежить.
Синку, у нас не буває нежитю, бо ми їмо евкаліпт.
Цілюща сила евкаліпту в краплях Санорин. До складу Санорину входить евкаліптова олія. Ось чому цей засіб допомагає від нежитю.
Мамо, гайда по свіжі листочки.
Санорин. Цілюща сила евкаліпту проти нежитю.
Ліптон дарує вам натхнення. І попереду новий щасливий день.
Чай Ліптон – природне джерело теаніну. Ліптон – ковток натхнення.
Миєш посуд руками – це неекономно. Ти використовуєш у 10 разів більше води, ніж сучасна посудомийна машина. А вода – це гроші. Заощаджуй. Придбай посудомийну машину та насолоджуйся кришталево чистим посудом завдяки Калгоніт. Засобу для посудомийних машин номер 1. Калгоніт. Бездоганний результат. Акція від провідного німецького виробника побутової техніки. Придбай посудомийну машину та оціни її переваги протягом 2 місяців.
Телеканал «Інтер», міжнародний бренд та компанія братів Кличків К2 East Promotions представляють.
Жизнь – это борьба. Выходя в ринг, я знаю, это не только мой бой. Эта победа нужна многим.
Віталій Кличко проти Кейна Джонсона.
Если ты веришь в меня, то я не подведу.
Великий титульний бій 12 грудня на Інтері.
Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.
Інновація від Гарньєр. Фрукті створює перший лак з екстрактом бамбука. Відмінна фіксація 24 години. Укладка стійка, пружна як бамбук. Завдяки ультратонкій системі мікророзпилення лак не склеює прядки і не залишає слідів. Фіксація 24 години для бездоганної зачіски. Фруктіс. Перший лак з екстрактом бамбука.
Подбай про себе.
Гарньєр.
Дослідницький центр Віши створює засіб для комплексної корекції зморшок. Ліфтактив Ретинол HA, ретинол плюс А, комплекс нового покоління та гіалуронова кислота для корекції всіх типів зморшок, ледь помітних, мімічних та глибоких. Видимі результати з четвертого дня. Інновація Ліфтактив Ретинол HA. Віши. Здоров'я прекрасне. Придбайте акційний набір Віши зі спеціальною позначкою та вигравайте одну з трьох подорожей до Франції на двох.
Макс визнаний у світі майстер паркуру. Для нього не існує перешкод. Він думає, це у нього від природи. Його хазяїн впевнений, що справа не тільки в цьому. Фріскіс містить м'ясні інгредієнти з білком високої якості для котів, які живуть повним життям.
Ваше волосся ламке? Це тому, що воно втратило свій природний цемент. Щоб відновити ваше волосся, Лореаль відтворив цей цемент за допомогою цемент керамідів. Новий догляд повертає волоссю природний цемент, який заповнює тріщини та скріплює пошкоджені волокна. Ваше волосся відновлене, зміцнене та шовковисте. Ельсев проти ламкості від Лореаль.
Адже ви цього варті.
Ходімо, синку, я тобі все розповім. Щоб отримати унікальний смак шоколаду «Світоч», ми відбираємо та перемішуємо натуральні інгредієнти. А тут ми додаємо найкращі українські вершки, щоб «Світоч» став найніжнішим. І, звичайно, майстерність поколінь шоколадерів є запорукою якості «Світоч». Ну що, будеш як твій тато?
Він каже так.
Світоч. Покоління майстерності, покоління любові.
Інновація для сухого волосся. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення з трьома оліями. Олива живить серцевину волосся, авокадо середину, каріте поверхню. Для потрійного живлення. Відновлене до кінчиків, волосся втричі більш блискуче, еластичне і шовковисте. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення для сухого волосся.
Подбай про себе.
Гарньє.
Так от уяви, в мене цього вже 2 місяці не було. Супер! І не буде.
Ти знаєш, я вже місяць цього не роблю.
Мужик.
І не збираюсь.
Давненько ми з тобою це не робили.
І не треба.
Лайф пропонує більше це не робити. Не поповнюйте мобільний рахунок і все одно дзвоніть по нулю. Вільний лайф. Нуль без поповнення. Лайф. Можливо все.
Поліфенол цитрусових є джерелом молодості шкіри. Віши створює зволожуючий засіб, що підтримує свіжість і молодість шкіри. Аквалія Антиокс для захисту від дії вільних радикалів. Зволоження 24 години. Ефект сяяння. Здоровий колір обличчя. Клінічно доведена ефективність. Інновація. Аквалія Антиокс. Віши. Здоров'я прекрасне.
Сильне пиво представляє устав десанту. Справжній десантник не піддається на провокації танкових військ. Адже десантник знає, що навіть танкісти можуть бути корисними. Десант – сильне пиво.
Нова п'ятірка показала, якою мала б бути ідеальна третя серія. На відміну від більшості конкурентів, вона начисто позбавлена епатажності. Революціонер Кріс Бенгл в БМВ більше не працює. Слідом за ним сходять зі сцени його найбільш яскраві шедеври. Авто Ево. Завтра.
Телеканал К1 і Гра Україна представляють.
Настає час інтелектуального клубу «Що, де, коли». Проти знавців сьогодні грають Григорій Шахов, Харків, Клавдія Сокольська, Семенівка, Ольга Симович, Мінськ, Володимир Зубов, Москва, Віра та Надія Димови, Київ, Сергій Коломиєць, Хмельницький. Проти команди телеглядачів 5 грудня грає команда Арсена Маліновського. Перша гра.
Фінансовий партнер гри Форекс Клуб в Україні.
Спонсор програми Nokia. Спілкування в яскравому стилі.
Розетка UA. Інтернет-супермаркет електроніки. В інтернеті дешевше.
Страховий партнер гри компанія Аска.
К1 не обмежує тебе. Не обмежує тебе.
Я збирався прийти додому відпочити, потім на свіжу голову шукати рішення. Але годину тому мене осінило, як Архімеда у ванні. Я дивився дуже дивний епізод зовнішніх меж.
Докторе Маккей.
Забудьте про Прометей.